Пані Інна разом зі своїм сімнадцятирічним сином Данилом вже з самого ранку очікують на посадку до автобусу. Їх родину, як і інші сім сімей криворізьких військовослужбовців, котрі зараз на фронті, відправляють на відпочинок до сонячної Туреччини. Інна каже, така поїздка для неї досить неочікувана.
Позвонили, сказали, що ви готові їхати? Спочатку таке затримання було, потім кажу, ну так, да, готові. Будемо так казати, ну дуже радісно. Чого очікуємо? Та, мабуть, скоріше повертання додому. Ну, трошки відпочинку, ну, зміна обстановки.
Сам Данило, і хоча до Туреччини їде вже не вперше, все одно задоволений спонтанною поїздкою, оскільки подорожувати полюбляє. Родина за кордон їде аж на місяць, тому парубок не приховує, що все ж таки за домом сумуватиме.
Досліджу нове місце, нове місто. Та й все. Ну, в принципі, зрадів. Я був тільки у місті Сіноп, це на побережжі Чорного моря. Ну, маленьке, маленьке місце. У мене там сестра живе. Я туди, я туди іноді влітку прилітаю. У мене тут друзі, я з ними іноді гуляю тут. За комп'ютером скучу, мабуть.
Таку поїздку військова адміністрація організовує для родин військових вже втретє. Загалом разом із цією партією до узбережжя Середземного моря поїхало п'ятнадцять сімей, тридцять чотири дитини разом зі своїми батьками.
По відгукам родин всім сподобалось. Дуже нормальний відпочинок, відволікає від основної проблеми. І я думаю, що така, скажімо так, традиція буде продовжуватися і далі. Спробуємо налагодити питання про відправку родин інших військових підрозділів нашого міста.
Така поїздка для родин повністю безкоштовна. Військова адміністрація Кривого Рогу забезпечує групи комфортабельним автобусом для поїздки. Проживання та харчування в готелі також безкоштовні. Спочатку сім'ї відвозять автобусом до Одеси, а вже звідти до готелю у Туреччині, де родини зможуть відпочити, оздоровитись, покращити свій психологічний стан та побачити усю красу Середземного моря. Серед тих, кого відправляють відпочивати, сім'ї військовослужбовців, що загинули або потрапили в російський полон у Маріуполі, або нині на фронті.
Хочу сказати, наше місто завжди підтримувало своїх захисників і захисниць, дуже важко. Це важливо. І завжди буде підтримувати. Ну що, бажаю вам добре відпочити. Щоб усіх діточок все було нормально. І повертайтесь до нас, перемога буде за нами.
Розважатися і відпочивати за кордоном криворізькі сім'ї можуть настільки довго, наскільки забажають, у період від двох тижнів до трьох місяців. Кожен сам обирає тривалість свого перебування.
Все буде Україна!
Ні, половина.
Не,
Нагадаю, за сприянням військової адміністрації до австрійських міст Інсбрука та Імсту відправили й близько сотні дітлахів-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, у супроводі двадцяти одного педагога. За кордоном для дітей організували навчання з іноземними педагогами, дистанційне навчання і в українській школі, інтерактивне дозвілля та цікаві екскурсії. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.